Вівторок, 15 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вночі ворог знову бив по Нікопольщині, обійшлося без постраждалих, але є руйнування. А по Миколаєву росіяни вдарили С-300, є загиблі та поранені. Більш детально про оперативну ситуацію в країні та на Дніпропетровщині розповість моя колега Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Катю, вітаю. Вночі агресор знов тероризував Нікопольщину. Спершу поцілив дроном камікадзе по райцентру, потім вдарив з РСЗВ «Град» по Червоногригорівській громаді. На щастя, ніхто не постраждав. Атаки припинилися лише близько опівночі. Ранок минув тихо. А по Миколаєву окупанти поцілили ракетами С-300. Загинула жінка, поранені 16 людей. Атака відбулась вночі. Від удару пошкоджень зазнали інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автівки. Виникли пожежі. Наразі у місті ліквідовують наслідки. До лікарні доправили 13 постраждалих. Загалом минулої ночі росіяни завдали удару по Україні 7 зенітними керованими ракетами С-300-400, били по Миколаєву 2 ракетами Х-59 по Чернігівщині та по Сумщині. Не обійшлося і без ударних БПЛА. Ворог запустив на нашу територію 17 дронів. ППО збила 12 ворожих БПЛА в Миколаївській, Київській, Одеській, Полтавській, Чернігівській, Кіровоградській та Черкаській областях. А для Херсона видався трагічним учорашній вечір. Ворог обстріляв приватний сектор у Дніпровському районі. У власному будинку загинуло дві жінки, ще одна отримала поранення. Соціальні працівники працюють на місцях влучань разом з постраждалими, визначають обсяг робіт з ліквідації наслідків ворожих ударів.
На вулиці, когда сюда прилетело, нас вот это спасло. Когда первый раз прилетело, заклинили двери. Муж пришел взять, поделать двери, и как раз прилетело сюда.
І на цю мить в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Вже 2,5 роки без води, газу та електрики вони виживають у підвалах зруйнованих будинків, але з вірою у ЗСУ. Це про жителів славетного Гуляйполя, яке росіяни щодня намагаються знищити, бо воно їм наче кістка у горлі, адже зруйнувала плани захопити значну частину Запоріжжя. Як і майже 100 років тому, коли тут теж точилися бої, а отаман Нестор Махно створив осередок партизанського українського руху. Як зараз виживає батьківщина легендарного анархіста, що зриває військові плани Росії? Наш репортаж.
Запорізькі рятувальники вантажать гуманітарку. 5 разів на тиждень її відвозять у прифронтові міста.
У нас три прифронтових міста – це Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. Хліб, вода питна, по місту розвозиться технічна вода. Крім того, дуже багато тварин залишилося безхатьками і шукаємо волонтерів, які нам надсилають корми для тварин, які ми передаємо людям на прифронтових територіях.
Вода, продукти харчування, коли є теплі речі, це взимку, постільна білизна, оскільки там немає можливості це попрасувати, тобто люди просто викидають стару білизну, так само і хлопці наші.
Вирушаємо з рятувальниками до Гуляйполя, батьківщини Нестора Махна, яка сьогодні зриває військові плани Росії.
Піхоти. Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик.
Містечко тримається під нищівними обстрілами, але не дає себе захопити. Звідси окупанти на відстані танкового пострілу.
Декілька кілометрів, тобто там 7, 6-7 кілометрів, деякі частини бувають там 5 кілометрів, це якщо брати від самої межі міста.
На в'їзді у місто нагадування про славетну історію, краєзнавчий музей, вірніше те, що від нього залишилось. Уціліла лише металева збільшена копія Махновської тачанки. Місцеві повідомили, що сюди прилетіло РСЗВ і вся будівля розвалена. У 1917-1920 роках у Гуляйполі був осередок партизанського українського руху. Тут хазяйнував анархіст-революціонер Нестор Махно, як і майже 100 років тому Гуляйполе на лінії фронту російсько-української війни. А сьогодні на дорозі поряд з уламками цегли і снарядів розкидані сліди руського міра. Прямо на дорозі можна знайти ось таку купюру. Вона фальшива, і по ній можемо зрозуміти, як працюють російські піарники. Тут сказано, що «Тебя бросили в окоп с одним автоматом против целой армии дронов и артиллерии». Таким чином росіяни, які скидують з дронів отакі фальшиві долари, такі листівки, хочуть демотивувати, хочуть деморалізувати населення і українських військових не чинити опір і не воювати проти так званої Другої армії світу. Але бійців, які вже 10 років протистоять російській навалі, не зламати. Вони на фронті гатять окупантів, а рятувальники щодня виїжджають до цивільних, попри потужні обстріли.
Гради, танчик, артилерія.
Сьогодні скільки просиділи під час обстрілу?
Там десь з годину просиділи.
Їдемо до пункту незламності у Гуляйполі. У підвалі жителям роздають продукти харчування. Тут можна зарядити телефон і павербанк, попрати речі, прийняти душ, відремонтувати одяг і навіть підстригтися.
Ми працюємо безкоштовно. І вас можемо підстригти навіть.
Тут працює інтернет і телебачення, звідки містяни дізнаються останні новини. Для пані Зінаїди це єдине місце, де жінка почувається у безпеці. Розповідає, що нікуди не їде, бо чоловік важко хворіє.
Я дивлюсь, яка молодь воює, і остаються вони без ніг, без рук. Це дуже страшно. І, коротше, щоб ніхто не бачив цієї війни, цього всього. Бо дуже важко і страшно. Ну, ми ще согласні і год, і 2 роки без світла, без газу, щоб тільки не стріляли, щоб вони ушли від ми до них не прийшли, вони до нас прийшли. Це дуже страшно.
Уже 2,5 роки Гуляйполе без електрики, газу і води. Технічну привозять рятувальники.
Тут 1000 ось очки. Куб.
Найзатребуваніший пристрій – сонячні панелі. Містяни просять усіх небайдужих і волонтерів передати їм життєво необхідну річ. Люди виживають як можуть і користуються переважно ось такими панелями для підзарядки. В даному випадку це радіоприймач.
Робили кормушку.
Не забувають підгодовувати котів і собак. Хвостатих братів наших менших у Гуляйполі багато.
У мене в самого дома 11 котів. Одного знаю, у нього 24 кота дома. Безпризорні, він позабирали. Ну.
Пані Августина від початку повномасштабної війни живе у підвалі. Уламками побило її квартиру.
Оце тут я мешкаю на першому поверсі. Зараз підемо до мене, подивитися, що у нас усе розбите.
У прильотах жінка добре орієнтується та, попри смертельну небезпеку, не втрачає гумору.
От вроді йдеш, нічого нема. Тут тільки навстрічу свист такий, як будто джин з бутилки виліз. І після оцього свиста починаються прильоти, зразу треба на землю, звісно.
Діти, каже, хотіли забрати до себе у Дніпро. І друзі кличуть. Відважна жінка проти. 2,5 роки живе у підвалі багатоповерхівки із подругами і котиком. І чекає, що Збройні сили України виженуть окупантів.
Оце отут, на оцій печці, що я вам казала, готуємо їсти. Це в нас таке тут, як кухонька. Виживаємо тут. Зараз четверо чоловік. У мене друзів дуже багато. Дуже багато мені дзвонять, це, приглашають теж. Ну, дай їм Бог здоров'я. А я кажу, ждіть моєї телеграми, я вам пришлю, що повертайтеся додому. Це поначалу.
У Гуляйпільській громаді не оголошували примусову евакуацію. Тут і досі залишаються 2400 жителів. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Службова недбалість, що обійшлася у 3 мільйони гривень. У Кривому Розі судитимуть начальницю відділу освіти виконкому райради. Посадовиця завдала бюджету збитків на закупівлі електроенергії. В договір між відділом освіти та постачальником вносила додаткові угоди із завищеною вартістю електроенергії. Тепер на обвинувачену чекає суд. Якщо провину жінки доведуть, їй загрожує до 5 років позбавлення волі. Про тимчасові перебої із водопостачанням повідомляють у обласній раді Дніпропетровщини. Інформація стосується Дніпра, Кам'янського та Верхньодніпровська. Відключення через ремонтні роботи на Аульському водоводі. Фахівці вже працюють над усуненням несправностей. Безперебійне водопостачання обіцяють відновити протягом дня. Втратив обидві руки, але не втратив силу духу. 2 роки тому історія цього військового вразила ледь не кожного українця. 22-річному хлопцю довелося ампутувати обидві руки, але поранений боєць не здався і хоче допомагати побратимам відновлюватися у центрі реабілітації. Як саме, розпитала наша Анастасія Шуляк.
Все саме страшне, що може бути на світі, він переніс. І сьогодні разом з нами хоче піднімати воїнів.
Вони тиснуть один одному руки і не вірять, що пройшли разом такий надскладний шлях. 2 роки тому медики саме цієї лікарні Дніпра рятували Михайла після поранення та пишалися його мужністю. Михайло 24 роки, воює з 19. Повномасштабне зустрів в Авдіївці на Донеччині. Саме там отримав тяжке поранення, що перевернуло його життя.
Це була керована ракета «ПТУР». Я водій-механік БМП-2. В мій борт просто прилетіла ракета і зразу відірвало дві руки.
Потім, коли я відходив від машини, випала права рука, я її викинув з рукава.
Зараз захисник вже з протезами, їх встановили німецькі лікарі, проте рятували життя бійця та готували його до подальшої реабілітації саме дніпровські медики.
Коли ми дивилися на його поранення, здавалося, що таки не виживає. Я пам'ятаю, як ти шепотів, як молитву, я ніколи не здамся, все, все буде добре.
Травма грудної клітини, живота, струс мозку та ампутація рук. Михайло пройшов важкий шлях. Спершу тривалий та складний процес лікування, потім відновлення. Але він вистояв і зараз хоче своїм прикладом мотивувати інших поранених бійців.
Михайло погодився, що ми разом будемо хлопцям допомагати. Будемо вселяти в них такий бойовий дух, що треба боротись до останнього. Я вважаю, що це кращий приклад для всіх воїнів, які, на жаль, без кінцівок, подивитися на нашого героя Михайла.
Михайло впевнений, підтримка – запорука успішного відновлення, бо якщо людина втратить віру, нічого не зроблять навіть найкращі лікарі.
Насправді готовий працювати в лікарні, бо це дуже важко перший час. І тим паче, якщо немає підтримки від близьких. <clears throat> Тому що під час війни дуже багато близьких виїхало за кордон.
Одним з перших Михайло поспілкувався з Костянтином. У захисника ампутовані обидві ноги.
Займався. Будеш бігати, ще біатлоном будеш займатися.
Михайло каже, немає нічого неможливого. Головне не втрачати віри, бути сильним духом та мати підтримку. Він, наприклад, вже керує автівкою. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині завершився чемпіонат України з міжнародних шашок. Цього року для проведення фінального етапу обрали Кам'янське. Протягом тижня змагалися найсильніші гравці країни, серед яких гросмейстери та чемпіони світу. Переможців вітали на урочистому закритті чемпіонату.
В фіналі чемпіонату України взяти перше місце. Це висока нагорода. І я хочу сказати, що змагання пройшли на дуже високому рівні. За останні роки, де я приймала участь, я такого рівня, чесно, не пам'ятаю. Дійсно, дуже все організовано, дуже все зроблено для того, щоб ми комфортно грали.
Вдячний, що Міністерство молоді і спорту обрало саме наше місто для проведення всеукраїнського чемпіонату з шашок. І також ви всі знаєте, що у нас в місті дійсно дуже потужна школа шашкістів. І я хочу подякувати Ігоря Губарєва, хочу подякувати всіх наших тренерів з 10 міжнародних гросмейстерів України, саме 4 з міста Кам'янського.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.